І сестри, сьогодні в 7:30 мені вручили підозру. Субота, вихідний, хвали Божої Матері, не дали можливості помолитися, но Бог їм поміч. Зараз в моєму домі будуть обиски. Я не препятствую, але прошу ваших святих молитв. Я знаю, за що, тому що при мені підозру в двох словах сказали, що я співпрацюю з Росією, і ще там одне міжрелігійне розпалювання. Те кажуть, що я проклинав президента. Ніколи в житті цього не було і не буде. Ні дітей, нікого абсолютно я не проклинав. Але ж я сказав слова Євангелія, що наші сльози не впадуть на голову, на землю, а впадуть на тих людей, які роблять ці чвари. Я не називав, хто робить, що робить, я процитував слова Євангелія. Тому прошу вас зберігати мир, моліться тут, просіть у Бога милості, і щоб люди знали, що церкву гонять.
Гонять.
Не про що й не за що.
Так.
Гонять лавру. Вчора були молодики, десь більше 100 чоловік, на футболках, яких написано: «Дайте можливість, послухайте сатану, поспілкуємося з сатаною». Оце сьогодні вони нам міняють, напевно, це, що не треба робити, і ми вчимо людей терпіти, молитись і за все благодарити Бога. Ну, а далі Бог їм суддя, а нам всім поміч.
Многое, многое благое лето. Помоги.